Прокоментуйте, будь ласка, зимові збори. Чи вдалося виконати все заплановане?
Я думаю, вдалося. Е, Ми провели много спарингів. Для нас це е, інформація після кожної гри була. М, Я думаю, пройшли <laughs> збори нормально.
Команда зіграла сім контрольних матчів, п'ять перемог та дві нічиї, жодної поразки. Наскільки це важливо психологічно для команди?
Для юнаків, я думаю, це важливо. Е, Плюс для нас це теж результативно. Люба гра е, хочеться показати, доказати. Я думаю, що це большой плюс.
Наскільки ми знаємо, що декілька гравців одягали капітанську пов'язку у спарингах. Чи є вже інформація, хто буде капітаном у матчах У П Л?
Ех, Ми скажемо це чуть пізніше, а більш вероятно на- вже в офіційному матчі. Е, З Валь- е, з Олексієм Вікторовичем ми приймемо рішення, плюс е, це буде ще ісходить від колективу. Будуть прийматися рішення разом.
А як оцінюєте гру новачків у спарингах? Можливо, є хтось, хто найбільше вразив грою?
Юнаки вразили всі, я так скажу. Хтось чуть більше, менше. От, ну, явно видно, що хочуть <laughs> ро- робити, так сказати.
А чи плануєте ще нових гравців підписувати?
По новим гравцям також планується підписання нових контрактів.
Які думки перед першим матчем з Л Н З? Як можете охарактеризувати суперника?
У нас одна надія, а завдання. Ми виходимо на нашу гру, ми граємо в свій футбол, показуємо свою гру, то, що ми хочемо. Будемо отталкиватися від нашої гри.